Якщо ви на цьому каналі, то, напевно, ви вже знаєте, що зараз ми знаходимося у перехіді з 3D у 5D простір. І зараз ми в перехіді, який ми називаємо умовно 4D простір. 4D простір – це той простір, де ми починаємо бачити свої програми, які керували нашим життям, свої думки, патерни нашої поведінки, яка не приводила нас до щасливого життя. Якщо ви ще не побачили цього, то ваш перехід не почався. Багато років тому я почала задавати собі питання, чому яка жінка красива, талановита, реалізована, але вона не може створити стосунки? Чому якась людина класно працює, якісь в нього незвичні ідеї, але в нього немає коштів? В той час, коли дівчинка, яка мені здавалася там непривабливою, нереалізованою, має багато прихильників і щаслива в стосунках, чи людина, яка не створила нічого особливого, не дуже багато працює, а в неї там мільйони баксів. І я почала задавати ці питання. Я почала вивчати нумерологію, астрологію, матрицю долі, дизайн людини, веди, Біблію, <laughs> все, що було доступно, якась інформація, я все це прочитала. І так, я знайшла відповіді на свої питання, але зараз у переході 4D відповіді стали ще об'ємнішими, і ще глибшими. І я спробую вам зараз коротко це розповісти. Люди не отримують те, що вони хочуть, тому що ними керують програми. Ці програми ми отримали від нашого роду чи десь підхопили у просторі, але, можливо, ми з цією програмою живемо вже багато-багато життів. І коли ми вступаємо в 4D-простір, ми починаємо бачити це. Наприклад, чому жінка постійно обирає чоловіків, з якими неможливо створити щасливі стосунки.
Тобто вона не бачить, що вона сама робить цей вибір, але в 4D це все помітно. В 4D просторі наша картинка світу стає наче об'ємною. Ми не мислимо лінейно. Ми бачимо всі, чому в нас з'являються якісь хвороби, чому ми живемо саме в цьому місці, чому ми проживаємо саме це страждання, чому у нас саме такі стосунки, чому у нас саме такі батьки і чому саме такі з ними стосунки. Це все стає зрозуміло, тому що ми починаємо відчувати. Хто дивився фільм Люсі, вона там каже: о, я відчуваю Всесвіт, космос. І коли ми перейдемо в 5D, ми будемо відчувати інших людей, їх біль, їх щастя. І це буде не від розуму, а ми будемо відчувати їх серцем. І зараз у цьому процесі, коли ми починаємо бачити оці наші патерни, наче як руйнуються конструкції, які були в нашому мозку, в нашій голові. Ми бачимо, як ми керувалися страхом, соромом або бажанням комусь щось довести. Але це ті паттерни, які тільки нас обмежують. І зараз, хто вже перейшов в 4D просторі, а я вважаю, що люди з вулиці не слухають цей підкаст, зараз в 4D просторі ми можемо діяти тільки зі стану щирого бажання, тому що бажає наша душа по-справжньому. Я читаю трец, і там люди пишуть: цього року я хочу заробити 10 тисяч доларів, цього року я хочу там об'їхати весь світ, цього року моя мета купити квартиру. Я читаю і думаю, боже, це мені так скучно вже. Я вже все це робила. Я ставила собі мету заробити кошти, там, скинути вагу, там, відвідати 10 нових країн, Але досягнення всіх цих цілей не зробило мене щасливими. Так, я отримала кошти, але я їх витратила. Я створила стосунки, але мені постійно там хочеться більше і більше творчої реалізації. Тобто, як до створення стосунків мені це було надважливо, так і після. І зараз в мене тільки одна мета – кожен день проживати щасливо, не акцентувати увагу на тому, скільки в мене коштів і яка в мене вага. Я хочу відчувати квітку, дерево, небо, пташку і кайфувати від цього, і кайфувати від відчуття життя в інших проявах життя. Це мене дуже сильно розширює і наповнює. В 5D просторі ми зможемо спілкуватися тільки на рівні відчуттів, телепатично. Це не каже про те, що ми не будемо розмовляти, але в цьому не буде вже такої потреби. Хто багато років живе з партнером, ви знаєте, що ви читаєте думки один одного, і вам не завжди потрібно розмовляти. І от такої близькості ми достигнемо з усіма людьми всієї планети. І не тільки людьми, іншими тваринами. Це буде час тотальної справедливості, чесності з собою і зі світом. Ніхто не буде нічого, ні у кого воровати, зраджувати, ображати, доказувати, тому що всі люди будуть відчувати біль інших людей, і щастя, і любов інших людей також вони будуть відчувати. Якщо раніше ми діяли, виходячи з мотивів першої, другої, третьої чакри, вижити, щось отримати, досягти мети, отримати задоволення, то зараз всі наші дії будуть сконцентровані на четвертій чакрі. Ми будемо відчувати щиро. І коли ми будемо від серця піклуватися про інших людей, ми будемо відчувати, що насправді ми піклуємося про самих себе.
І цього задовільнення, щастя від життя буде забагато-забагато більше, ніж коли там ми просто щось робили для себе. У нас стане дуже тонким, не буде межі між внутрішнім світом і зовнішнім. Зараз нам наче здається, так, це мої думки, це мої відчуття, це у мене всередині, ніхто цього не бачить, це інших не касає, не стосується. Так, я працюю на роботі, я не люблю її, але мені потрібно там купити машину, тому що там, у всіх якась різна мета. І раніше ми не знали, що наші внутрішні стани створюють боротьбу і напругу у зовнішньому світі навколо нас. Тобто завжди так було, що у мене всередині, то й назовні. Але ми цього не відчували. Нам казалося, що є якісь дії, є якісь погані люди, є якась несправедливість, світ жорсткий. Але насправді світ завжди тільки був в проекції того, що у нас всередині, що ми відчуваємо. І ось зараз, коли я відчуваю радість, любов, потік всередині, я бачу його і в зовнішньому світі. І коли я почала це відчувати і бачити, я побачила, як від мого стану змінюється погода, природа біля мене, як змінюються люди поруч зі мною. І це неймовірно красивий процес. В 4D ми вже можемо бачити, що хвороби не з'являються просто так з неба. Хвороби – це коли всередині нас така вже напруга, так вже багато болю, що воно перетворюється в хвороби тіла. Це коли багато-багато років ми не слухаємо себе, передаємо себе, заморюємося. І тіло вже не в змозі боротися з цим натиском внутрішніх відчуттів і думок і каже: окей, я піддаюся тобі, тому що Ми абсолютно керуємо нашим тілом. Тіло – це продовження наших відчуттів і думок. І коли ви вже війдете в це знання, ви будете бачити, як ваше тіло, ваш ніс, очі, губи відображують ваш внутрішній стан, вашу внутрішню правду. І ви побачите красу свого тіла, і ви побачите красу своєї душі. І ви перестанете докапуватися до себе. І ви побачите, що зайва вага – це спроба захистити себе від світу. І ви побачите, як багато болю і страху всередині вас. Але боль і страх – це тільки непрожита, непроявлена любов. Бо страх – це зворотній бок любові. І саме ми обрали народитися в цей час і побачити цей божественний перехід з твердого, матеріального, капіталістичного світу в світ відчуттів, любові, в якому ми зможемо розчинитися і проявляти справжню енергію своєї душі. Безумовно, без думок, без страхів. Але зараз 4D потрібно побачити ці патерни, якими ми керувалися і які привели нас до якихось страждань і страхів. І у попередньому підкасті я розповіла про те, навіщо ми отримуємо тіло і навіщо взагалі ми живемо на землі. Дуже дякую всім, хто підписався на мій канал. Я розповім тут ще дуже-дуже всього цікавого. Будь ласка, підписуйтеся і ставте вподобайки, якщо вам зрозуміла ця інформація.